Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Коджимбо повідомив, що на Tokyo Game Show, що відбудеться 29 вересня, буде окремий стенд, присвячений другому Death Stranding. Головне, щоб він знову не поїхав туди на тракторі. Бо щодо Summer Game Fest, щодо Gamescom, бідося так і не доїхав.
Трактор полі, дир, дир, дир.
Пробач, що не прийшов, але я мав поважну причину.
Може, розкажете тоді нам?
Залюбки. Знаєш, я дійшов страшного висновку. Мені начхати. Хо-хо-хо-хо-хо.
Конкорд не дуже зайшов геймерам Стіму. Піковий онлайн там ледь-ледь тримається на позначці 600 гравців. Ситуація на PS5 невідома, оскільки Sony полюбляє тримати подібні дані в таємниці.
У мене є таємниця.
Deadlock від Valve тепер має сторінку в Стімі, проте доєднатись до гри все ще можна тільки за інвайтами.
Ні, не може бути, вони б не зібралися без мене. Чому вони зібралися без мене?
А тим часом із Рушіяда та майнери намайнили вже цілу купу згадок про третю частину напіврозпаду. Деякі з них навіть стверджують, що гра знаходиться в активній розробці.
Скажи, є якась надія?
Її ніколи й не було. Та ми сподіваємось.
Тепер у відгуках Steam автоматично зазначатиме, звідки ви грали гру – з ПК чи з Steam Deck.
Дякую. Це дійсно корисно.
Obsidian заявили, що Avowed працюватиме на консолях лише в 30 кадрів. Та ще й додавши, що ці от 60 в принципі й не потрібні для сюжетної гри. До речі, мережею зараз шириться багацько ігроладу цього Avowed, тож ви можете самі зацінити, що там і до чого. Мене закинула у флешбеки Dishonored ця анімація стрілянини напарника.
Однаковісінькі.
Демка Monster Hunter Wilds, яку можна було помацати під час Gamescom, також була залочена на 30 FPS, які до того ще й були нестабільні.
Яка халепа. І це лише початок.
Подейкують, що Nvidia планує випустити відеокарту в стилі другого Сталкеру, буцімто це має бути RTX 4070.
А може, ні.
Вже сьогодні о 17:00 Nintendo проведуть трансляцію, що триватиме цілих 40 хвилин, під час яких навіть не згадуватимуть про другий Switch.
Ні. Ані трохи.
Ні.
30 хвилин геймплею Titan Quest 2 потрапили до мережі. Нагадаю, що ранній доступ гри має стартувати вже цієї зими.
Так, я згадав.
Activision опублікували трейлера мультиплеєру до Call of Duty Black Ops 6.
Хочеш зі мною? Давай.
Розробники брехні П розмістили нові вакансії для набору робітників, що ймовірно працюватимуть над продовженням. Переважно шукають девелоперів із досвідом роботи над відкритими світами.
Шерлоку, ти показушник.
Слухай, я 100 років сидів без діла. Так, я показушник, це наша робота.
Джеф Граб інсайдерить, що Sony все ще планують релізнути про версію п'ятого PlayStation до кінця цього року.
Він з дуба впав. Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
До речі, ще подейкують, що Sony проведуть у вересні не showcase, а State of Play, на якому можуть і показати прошку. Або приберегти таке діло для Tokyo Game Show, яке якраз теж відбувається наприкінці місяця.
Що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є.
EA показали ще трішки ігроладу Dragon Age The Veilguard. Ці відео в основному демонстрували бойову систему гри.
Давай ще раз, тепер без магії.
Konami поділились кількома новими знятками Metal Gear Solid 3 Remake. Нагадаю, що точної дати релізу ми й досі не знаємо.
Усе складно, кругом туман.
Оригінальна трилогія сталкерів релізниться на Nintendo Switch вже цього листопада, якраз під вихід другої частини, якщо знову не буде якихось там переносів, звісно.
Але його не буде.
А вже ж.
Також GSC Game World таки підтвердили, що вирушать до Сіетлу на PAX West і, звісно, привезуть туди нове демо Stalker 2.
Інакше і бути не може.
Ця подія розпочнеться 30 серпня та триватиме до 2 вересня. Є можливість, що десь в той час з'являться в мережі і нові кадри ігроладу.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Sony випустили спеціальну програму, аби власники DualSense Edge змогли налаштовувати свій контролер і на ПК.
Дякую. Я зворушена.
Lego Horizon Adventure, можливо, вийде 14 листопада. Звісно, якщо вірити інформації, що зараз зазначена на сторінці гри.
А ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
Що він дзвонив вам. І ви що вам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Інсайдери знову стверджують, що Sony зараз розробляють якийсь проєкт за франшизою Bloodborne. Але їм невідомо, чи то є продовження або ремейк чи ремастер оригіналу.
Того ніхто не зна.
А тим часом PlayStation 5 та всі аксесуари здорожчали, але поки тільки в Японії.
Мені страшно.
Sega показали трейлер третього фільму про Соніка. Стрічка має вийти на великі екрани з 20 грудня. Finally Ідріс Ельба та Кіану Рівз зустрінуться ще десь поза кіберпанком.
So go ahead and play. But don't forget, the future is yours for the taking.
Так, неперевершений Джим Керрі повернеться до своєї ролі яйцемена. При цьому у цьому фільмі він гратиме відразу дві ролі.
It's impossible.
Is it?
It couldn't be.
Couldn't it?
I am. Are you? In the saggy flesh.
11 біт повідомили, що Frostpunk 2 матиме підтримку модів прямо на релізі.
Що сказати? Це фантастично.
Frogwares опублікували нового артика The Sinking City 2. До речі, ви ще зможете встигнути на їх розпродаж в Стімі. Він триватиме до 20:00. Не прогавте можливість поповнити колекцію ігор про Шерлоків за смачною ціною.
Том за розумною ціною.
Але
не настільки розумною.
CD Projekt Red відзвітували, що четвертий курвак перейшов до активної фази розробки.
Słyszy się różne opowieści o tych obłąkańcach ze szkoły kota. A ty z której jesteś?
Ze szkoły Gryfa.
To czemu nosisz medalion z wilkiem?
Ciężkie czasy, brałem co było.
А нова частина кіберпанку потихеньку розробляється в бостонському підрозділі.
І відразу до роботи.
Xbox разом з Activision провели спільну трансляцію Call of Duty Next. Там показували купу ігроладу Black Ops 6, а також кілька трейлерів. У одному з них знову знявся Петер Стромар, що вже є традицією мемних трейлерів колоди.
I'm back.
До речі, відкритий бета-тест 6-го Black Ops пройде з 6 по 9 вересня.
Я знаю, знаю.
Коджимбо в своєму твіттері похизувався тим, що особисто тестує другий Death Stranding.
Новий баг. Круто! Недороблено.
Уважні глядачі помітили, що на столі в розробника не було звичайної PS5. Та припустили, що Хідео вже тестує DevKit PS5 Pro.
Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово.
Власники PS Plus у вересні отримають змогу додати до бібліотеки Quidditch Champions, MLB The Snow 24 та другу частину Little Nightmares.
Це все?
Усе?
Remedy та Аннапурна, та ті самі, що створили гру про котика, запартнерились і все заради того, аби фіни нарешті змогли видавати Control від власного імені.
Ну, нарешті.
Це, напевно, буде перша гра за доволі тривалий час, що буде публікуватися Remedy самостійно. Напевне, співпраця з Мікрософтами, 505 та Епіками були не дуже, тож вони наважилися йти в сам видав.
Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Зроби сам.
Крім того, Аннапурна також допомагатиме з реалізацією кіно та серіалів за мотивами Алана Вейка та Control.
Оце вже інша розмова.
До речі, в останньому звіті CD Projekt підтвердили, що й надалі планують випускати фільми та серіали за своїми франшизами.
Здалося, що так буде правильно.
В Epic Games Store знову роздають Fallout Classic Collection.
Це ж було вже.
Хто ще не брав, має часу забрати до 5 вересня. А Wild Card Football російська не беріть.
Проясню свою позицію. Я ненавиджу русських всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Інтернетами поширюються чутки, що Fable перенесли на 2026, буцімто налякавшись конкуренції з шостою GTA-шкою.
О, це дуже страшно.
Подейкують, що Crytek скасували мультиплеєрний Crysis, аби зосередитись на новій сюжетно орієнтованій частині. Головне, щоб цей новий Crysis, як і ремастери, знову не робили сайбери.
Йобана, блядь, русня!
Та Медбун у твіттерах затизерив трошечки ігроладного трейлера Сайрекса, який має вийти десь 4 вересня.
That armor is mine. You won't get it back.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.